Українські військові підрозділи тепер матимуть своїх прес-офіцерів. Ними стануть мобілізовані журналісти. Сьогодні на базі військового інституту Національного університету імені Шевченка розпочався тренінг для військових репортерів, фотографів та операторів. Напередодні Міноборони оголосило конкурс, відібрали 40 кандидатів. Упродовж 40 годин вони проходитимуть навчання з організації роботи прес-служби у зоні АТО. Лекції читатимуть відомі українські журналісти та військовики. Потому курсанти отримують відповідні сертифікати та зможуть приступити до роботи. П'ятеро журналістів, які володіють англійською, співпрацюватимуть із іноземними колегами. Планується, кожна військова бригада матиме по два прес-офіцера.
Заняття, які з вами сплановані, дійсно дадуть вам певні професійні знання, які у вас, я гадаю, вже є. Основний акцент, я гадаю, під час цих занять буде з урахуванням досвіду, набутого нашими військовими журналістами при виконанні завдань в зоні АТО.
Війна гібридна, а жертви реальні. І саме з інформаційної складової вона почалась. І ви будете саме на передовій цієї інформаційної війни.
Я взагалі не маю фактично військової спеціальності, бо я в армії не служив. І я переконаний, що, <laughs> будучи журналістом військовим, я набагато більше користі принесу. Принаймні, я буду займатися тим, що я знаю, що я вмію.